Вифлеємський вогонь миру, який подорожує різними куточками світу, прибув до Чернігова напередодні Різдва. Він символізує дух свята, єднання та підтримки, а також прославляє народження Христа. 22 грудня пластуни прийшли до Чернігівської міської ради, аби передати цей вогонь та подарувати свято кожному.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов усім. І нехай цей вогонь, який ви будете запалювати, власне, покличе вас стати тим світлом і теплом. Бо не свічка насправді може так тепло зігріти, як може зігріти людське слово, людська доброта і людська солідарність і любов. Бажаємо вам бути цим світлом, а цей вифлеємський вогонь нехай вам допоможе і також відсвяткувати гарно ці різдвяні свята.
Не лише пластуни, а й маленькі учасники різдвяної капели завітали цього дня до міської ради, аби заколядувати та показати, як молоде покоління зберігає традиції культурної спадщини від пращурів. Виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако подякував малечі за душевне привітання. Кожен з дітлахів отримав солодкий подарунок, що є традиційним доповненням різдвяно-новорічних свят.
Дякую вам за ці позитивні емоції, за ці правильні слова про світлих людей. Я впевнений, що Україна зараз на світлій стороні, і світло є в кожному українці, кожній українці, які допомагають нашій країні вистояти, тому що світло завжди перемагає темряву, і ми переконані, що ми переможемо.
Нагадаємо, цього року Україна повернулася до традиції святкування Різдва за новоюліанським календарем 25 грудня. Тож цими вихідними малеча колядуватиме по домівках і ми святкуватимемо Різдво.
Нам слово каже, що вже світ сяє, святий вечір, добрий вечір.